Доброго дня! Друге відео про авто Hyundai ionic plug in, підзаряджаємий гібрид, два кошечка, електрика та бензин, один і шість. Так має вигляд машина. Сразу хочу сказати, що е, плагін – це машина для людей приватного сектору чи людей, у яких є можливість заряджатися щоденно. Е, тому що ті, хто не має такої можливості з квартири, вони вважають, наш плагін нормальний гібрид. Гібрид супер, машина працює спочатку в режимі плагіна, показує двадцять дев'ять міль, не українізована ще машина. Коли включений кондиціонер, двадцять сім міль, приблизно, нехай буде це сорок кілометрів, тому що в залежності від того, хто як їздить, воно буде зовсім різна <clears throat> відстань, і де ви їдете, чи ви їдете там по набережній вісімдесят-дев'яносто, чи ви в пробках стоїте, буде зовсім різна, ніколи неможливо точно сказати, що ж залежить від сезону, чи це буде літо тепло, чи це буде зима, тому ну таке. Але головне для мене що? Що я їжджу на короткій відстані, я постійно заряджаю і майже мій рух, він йде на електриці. На машині поставили проставки два сантиметри. Я скажу, що машина значно для, ну, для мене піднялася, тому що первочергово, ну, вона була не дуже високою. І там перші дні бордюр, понятно, в'їхала, тому що паркувалася і ще не розумієш, чи яка відстань, парктроніків нема, тому в'їхала. Задня частина суттєво піднялась, тому два сантиметри проставки це не так багато, але дійсно дали мені результати. Чому ставила? Тому що е, у нас є, ну, в нашому приватному секторі таке місце, е, такий горбік, і я там просто під сорок п'ять градусів проїжджала і кожного разу проїду, не проїду, зачеплюсь дніщем чи не зачеплюсь. Після того, як поставили проставки, цього питання вже не стає. Машина нормально, добре проїжджає. Е, такий стиль, трошки агресивний, спортивний. Зараз пройдусь.
Стосовно машини. Мій зріст метр п'ятдесят сім, тому для мене, для мене, звичайно, місця досить, це перше. Максимально підняла сідушку, максимально опустила руль, щоб обличчя було видно. І ну, так залажу тут тільки я, хтось більшого зросту, треба вже сидіння е, віддвигати. Е, стосовно місця ззаді. Всегда оці відосики дивлюсь, де чоловіки по метр вісімдесят, метр дев'яносто сідають, потім кажуть, ззаді місця нема. Ну, ззаді в мене місця предостатньо. Зараз продемонструю. От я сідаю, що двадцять сантиметрів у мене є місце. Тому, ну, ззаді мене мені сидіти дуже зручно. Так що не всі по метр вісімдесят, тому не всім так незручно, як вам. Але, звичайно, знову ж, в порівнянні з предыдущою машиною Ford C-Max, ми її теж піднімали на проставки три сантиметри. Для мене це мій кросовер, і машина була, ну, проходима де завгодно. На любі бордюри я запригувала, все що завгодно, то, звичайно, цей седан — це вже інша різниця для мене, ніж був Ford. Трошки треба було звикнути, що ти сидиш нижче, посадка інакша, і, ну, машина себе по-іншому веде, ніж хотілося би. До речі, Ford був двохлітровий, Hyundai ioniq, він один і шість, і є в мене питання по підйому на горочку. Але про це в третьому відео зніму.